Василь Левицький – звичайний паламар у храмі. Того літнього дня він пас худобу неподалік Дністра, коли раптом почув крики про допомогу.
Оп'ять: рятуйте, рятуйте. Я повернувся, голову повернув, бачу, хлопці тонуть. Один на другого вилазить і ниряють під воду.
Двоє хлопців потребували допомоги. Він, не роздумуючи, пірнув у воду.
Я коли нирну під воду, його беру за ноги, виштовхую до гори. Виштовхнув одного до гори, потім другого. І так по черзі я їх штовхав, поки їх не заштовхав до берега.
Опинившись на березі, хлопці поступово приходили до тями. Від шоку вони навіть не зрозуміли, що сталося.
Там була маленька вода, мені якраз десь по коліна. Я зашпортився на камінь, мене понесла течія. Потім я не пам'ятаю.
Старший Святослав спробував допомогти товаришу.
За Віталіком поплив я. Я також не зміг його витягти, і почали тонути ми двоє.
Справа закінчилася би лихом, якби крики хлопців не почув Василь Левицький.
Це дякувати Богу і цьому пану Василю, який його витяг, що допоміг хлопцям, бо якби не цей вуйко, то я не знаю, була б велика біда.
Сам Василь Левицький героєм себе не вважає, лише каже, що допомогло йому провидіння. Василь Левицький, номінант премії «Герой-рятівник року», Івано-Франківська область.